Обласна бібліотека для дітей продовжує бути майданчиком, який, долаючи географічні перепони, об'єднує громади різних міст України. сьомого грудня в її стінах стартував марафон «Читаємо українською разом». І вже дев'ятого грудня відбулася перша скайп-зустріч юних читачів Житомира з ровесниками з Краматорська. Школярі усі спільно читали твори улюбленого письменника Всеволода Нестайка та приміряли на себе ролі його літературних героїв. По завершенні онлайн-спілкування розпочалося листування між дітьми та обмін малюнками, які стали першими цеглинками у спорудженні моста дружби. Долучились до участі у марафоні і дорослі.
Сьогодні бібліотека стала майданчиком, де зустрілися вже дорослі читачі. Це люди, які займаються коригуванням, формуванням наймолодшого нашого читача і вчать читати українською наших дошкільнят. Отже, сьогодні ми представили наш майданчик і наш пункт вільного доступу до інтернету, який ми виграли за програмою Білла і Мелінда Гейтс через програму «Бібліоміст» і отримали комп'ютери, і завдячуючи цьому, сьогодні бібліотека може надавати такі послуги, які об'єднують географічно віддалені громади міст України.
Тож у телемості Житомир-Краматорськ взяли участь представники дошкільних навчальних закладів, які є учасниками всеукраїнського експерименту на тему формування економічно, екологічно та соціально доцільної поведінки дошкільників у контексті освіти для сталого розвитку. Вихователі-методисти дитсадків Житомира поділились досвідом використання творів місцевої письменниці Марії Пономаренко у ході вивчення курсу дошкільнятам «Освіта для сталого розвитку».
Саме за її творами ми виховуємо добро, ми використовуємо добро, любов, моральність у наших діток. І саме це ми розповідаємо і ділимося досвідом. Також піднімаються проблеми, як виховати любов, виховувати любов до української мови, як виховувати любов до читання творів, залучити до них батьків.
Вихователі переконані, твори українських письменників допомагають виховувати у дошкільнят найкращі людські чесноти.
В цих творах закладені основи нашої моралі, основи нашої поведінки. І на цих творах діти мають змогу вчитися, як себе вести, як розмовляти, вивчати історію своєї країни.
Вихователям Житомира та дитсадка номер шістдесят сім міста Краматорська бібліотекарі розкрили низку секретів, як зацікавити дитину читанням. Крім того, вони поділились корисною інформацією, як навчити юних читачів обирати цікаву книгу.
Дуже багато зустрічей відбувається з книговидавцями. Проводимо багато таких майстер-класів, тренінгів з того, щоб, щойно взявши нову книжку для дитини, дійсно зрозуміти, чи вона буде цікавою. І навчаємо, як знаходити ці заповідні ключі Для того, щоб не відвернути дитину від читання, а дійсно зацікавити її.
Марафон триває, і бібліотекарі продовжують збір книг українською мовою для дітей Краматорська. А вихователі дитсадків вже підготували малечі на схід подарунки – новорічні іграшки з побажаннями і словами підтримки та екосумки, виготовлені з екологічно чистих матеріалів під гаслом «Вдихнемо нове життя в старі речі».